Przepraszam, пане, а, а, а що ми повинні були роз- зробити? Що? Ні, це не наше, забирайте його собі, пожалуйста, на здоров'я. Все, а то опять скажете потом, що ми хочемо втягнути вас в яку-то війну там. Все. Не, ми можемо тихо, спокійно рядом постоять, самі розбирайтесь. Пожалуйста. Ну, що можемо? Можемо, ну, можем э, выразить свою обеспокоенность. М, Мало. Ну ладно, уговорили, все, хорошо. Глубока обеспокоенность вас устроит? Ну, нас же як то все це время вона устраивала.
Польша обнаружила обломки ракеты на своей территории. Польша обнаружила семь беспилотников и части одной ракеты, сообщила на брифинге представитель эм вэ дэ Каролина Галецкая. Цитата. «Обнаружены семь беспилотников и обломки одной ракеты неустановленного происхождения», сказала Галецка. Всего в воздушное пространство Польши, согласно заявлению властей, во время массированной российской атаки вошли девятнадцать объектов. Те из них, которые представляли угрозу, были сбиты, говорилось в заявлении.
А ті, які не були збиті, так вони ніякої угрози із себе і не представляли, і происхождение їхнє до сих пор непонятне. Так що ніякої причин для паніки ніхто до сих пор і, і не побачив. Мало там, слышь, які ракети і дрони по твоїй території літають. Ну, літають і літають собі. А головне, ви ж пам'ятаєте, да? Головне не разозлить Путіна. Це ж він поки добрий, це він отак натовську страну атакує. А там, там молодці. Там дурних нариватися на неприятності нема.
Туск: инцидент с Б П Л А не повод говорить, что Польша находится в состоянии войны. В настоящее время идет поиск сбитых объектов. Нет повода говорить, что мы находимся в состоянии войны, отметил Туск, выступая в Сейме, Нижней палате польского парламента.
Запомнили, да? Значить, якщо по тобі летять вражеські дрони, ракети, це ну вообще нема ніякого поводу говорити про яку-то війну. Ну, а якщо там снаряди, пулі, так тим більше. Так а що це тоді таке? І от знаєте, бідні натовські страни, м, от вони цілий день шукали яке-то, ну, більш-менш підходяще якесь таке слово, яким все це можна було би обозвати. Таке, знаєте, м, ну от треба якесь таке, щоб і героями себе, якщо можна, виставити, і Путіна лишній раз, щоб, щоб не розозлити. От, я думаю, може, війна? Ні-ні-ні, говорю, ви що, ну що, с ума сошли или що? Не надо війна, ви- ні. Та ви як то знаєте, особо-то і не обиделись даже.
Дональд Туск: мы имеем дело с крупномасштабной провокацией. Премьер-министр Польши подвел итоги чрезвычайного заседания Совета министров. Ночью произошло нарушение польского воздушного пространства большим количеством российских дронов.
В Москві там, дивіться, як-то не сильно на вас обиделись случайно, ні? А то вони ще Варшаву в провокаціях обвинять, що будете робити, а? Последній раз отак на терміні провокація, на яку лучше не піддаватися, Сталін в тисяча дев'ятсот сорок першому году наполягав.
Поки німці до самої Москви не підійшли, от тоді термін провокація як то тихенько був убраний з порядку денного. Так от мені інтересно, коли русські вже там під самою Варшавою будуть стояти, вони вже представлятимуть із себе яку-то угрозу? Или то, ну, теж ще як-то не зовсім війна буде?
Все. Польша призывает к запуску четвертой статьи Устава НАТО. Что это значит на практике? Польша после инцидента с Б П Л А попросила применить статью четыре Устава НАТО, заявил Дональд Туск. Объясняем, что это значит на практике.
Це нічого не значить. Ця стаття, як люба друга там стаття, це, ну, просто лишній повод сісти і про це потрендіть. Як і хвальона п'ята стаття НАТО, яка теж нікого ні до чого отак в лоб не, не обязує. І все, що робиться на уровні цього агресивного блока НАТО, це от коли на тебе нападуть, то всі остальні страни дружно, всі як один, в один голос начнуть убеждать тебе, що та, ну, так то не особо воно тобі там і больно. Главное, не поддавайся на провокации. Пожалуйста.
НАТО отказалось считать инцидент с Б П Л А в Польше атакой, пишет Reuters. Нашу страну опять попытались безосновательно обвинить.
Вашу страну. А при чому тут ваша страна? Так вас ніхто і не обвинив ні в чому. Дивіться, війни нема. Даже на атаку не натяглось. Ну, літало там собі щось і літало, угрози ніякої не представляло. Так собі, ну, ну максимум, ну, мелка шалость, причому ще й непонятно, чия. Як би зараз от перед невинним Путіном полякам ще і звиняться б не прийшлось.
Фицо призвал выяснить, кто запускал сбитые в Польше Б П Л А. Премьер-министр Словакии Роберт Фицо назвал очень серьезным инцидент с нарушением воздушного пространства Польши беспилотниками. По его словам, необходимо установить, было ли произошедшее запланировано и кто запускал эти дроны.
Та хто мог таке запланувати? Ні, дивіться, є у мене, звісно, одна догадка, но це ще треба вияснити. А поки нічого не понятно, нічого ж не понятно, да? Ну, лучше тихенько, спокійно собі посидіть з язиками в жопах, лишній раз не висовуватися, то зараз можна стільки всякого лишнього наговорити, а потім що?
Стала известна реакция Трампа на беспилотники в Польше. Financial Times. Трамп не стал отвечать на вопрос о падении беспилотников в Польше.
Це ж треба так умудритися, сидячи в Вашингтоні, всратися більше за поляків, ну? Та сказав би, як завжди, що ну що да, тебе Путін тро, трошечки так розочарував, що в тебе завжди були з тим прекрасні взаємоотношення, де тут же дать кому-то, та кому угодно, які-небудь дві неділі, і оце обов'язково скажи, що якщо б ти був президентом, то ніякі дрони на Польщу не летіли б. Це взагалі дрони Байдена. О, а де Фіцо, кстати? Хай іде сюди, зовіть його. Ми, кажись, вже розібрались, знайшли винуватого.
Белоруссия предупредила Польшу о полете дронов к границе и сбила часть.
То вони скоро цьому Лукашенку пам'ятник такий посереді Варшави поставлять, як своєму главному защитнику. А, кстати, чиї то дрони там Лукашенко случайно не знає? Бо про те, що вони путінські, він, естественно, зассить сказати. Я вам більше скажу, сама Росія це зассить сказати.
Ежедневно обвиняет Россию. Песков ответил на выпады Е С и НАТО. Песков: НАТО и Е С каждый день обвиняют Россию в провокациях.
Так може, вони все це делають як-то не безосновательно, а? Ну, судя по настроям в Кремлі, ніяких причин для цього нема. Ти- Ми вообще впервые в жизни, говорят, чуємо про які-то дрони. Що це таке, як вони виглядять? Ми то тут при чому?
Не наши точно. В Минобороны Р Ф объяснили, почему прилетевшие в Польшу дроны не могут быть российскими.
Ну все, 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 Росію вичоркуємо, да і не могла вона. Ви ж знаєте, як вона боїться цього агресивного блока НАТО, що вона, що лишній раз задиратися вона з ним не буде, да і вона вообще в житті ні на кого не нападала. Так чиї вони тоді? Ну, Лукашенко ж не міг же свої збивати.
В Польше не смогли доказать причастность России к инциденту с Б П Л А. Дипломат Ордаш: Польша не предоставила доказательств, что сбитые Б П Л А были из Р Ф.
Та все, все, забудьте ви вже про ту Росію. Мені перед нею вже як-то аж неудобно прям. Давайте настоящого винуватця шукати. Хоча що його шукати?
В Совфеде нашли след Украины в атаке дронов на Польшу. Джабаров назвал атаку беспилотников на Польшу провокацией Украины.
Ну, хоча б на слові провокація вони вже сошлись, і це вже немало. І, ну, если, если мы уже сошлись на том, що то ми, то, ну, знаєте, я все-таки позволю собі Польщу даже пристыдить, ви що, не знаєте, що з нами робити? Як тільки вам позвонив Лукашенко, тут же поднимайте в ружьё своїх от этих фермерів і дальнобойщиків, вони б вам всю границю так би заблокували, там би комар би не проскочив. Ну, на крайняк сказали б їм, що то дрони з зерном, вони б з них тут же всі гайки повисипали б.
В Госдуме раскрыли, кто стоит за инцидентом с беспилотниками в Польше. Миронов: инцидент с Б П Л А в Польше мог быть инсценировкой Киева.
В смысле мог быть? Мы ж уже вроде как бы, ну, договорились, що це наша робота, більше ж нікому. Та откройте любу русскую газету.
Шокирующее разоблачение. Украина атаковала Польшу дронами под видом российских гераней. По информации инсайдеров канала, атака дронов на Польшу была провокацией Киева. Украинские беспилотники, собранные из обломков российских гераней, запустили по польской территории, чтобы создать впечатление российской агрессии и усилить антироссийскую риторику в Варшаве.
А які ми рукоділи? Слушайте, а можна отак із кусков іскандерів пару балістичних ракет отако зліпити? Воно там в кабінеті міністрів до сих пор цілий іскандер лежить. А? Так що, виходить, що це нам ще повезло. Що НАТО на нас за це як на агресора всі дружно як не накинулись, так що більше всього, ні одного кривого слова в його сторону. НАТО зробило, що для нас, що для поляків, все, що могло. От буквально все.
Отмолчалось і отмазалось. Все.
Подоляка объяснил, почему НАТО не отреагировало на беспилотники в Польше. Подоляка: НАТО проигнорировало БПЛА в Польше, так как не хочет воевать за Киев. Североатлантический альянс отказался считать инцидент с беспилотниками в Польше атакой на НАТО, потому что не хочет вступать в вооруженный конфликт ради Украины, заявил военный блогер Юрий Подоляка в телеграм-канале. По его мнению, Запад не хочет лично участвовать в противостоянии.
Так це все було ради нас, оказується. О, ну тоді я поздравляю Путіна з весьма успішною операцією. Бо ну тут же ж даже дураку понятно, що це було прощупування. А що якщо ми так, то тоді що? А тоді нічого, вообще нічого. Ну, значит, можем повторить. В следующий раз уже и ракеты полетять. А там, смотри, і Варшава за три дня. І всі ці три дня все НАТО буде дружно отнекиваться і уговариватиме Польщу не чинить супротив. Бо це буде не заради них, це все ж теж, наверное, буде заради нас, а нафіга воно нам надо. Так що я б на місці поляків ще б поблагодарив би НАТО за таку от непонятну реакцію. Бо там із всіх возможних реакцій це разве що исключить Польщу із НАТО заднім числом. А нам лишній повод задуматися, ну, то ли це НАТО, в яке ми так хотіли. Ми ще подумаємо, хто куди буде вступати, хто кого куди буде приймати, в які союзи і на яких условиях. А вас нехай Лукашенко защищає і розказує при случае, откуда готовилось нападение.